Доброго дня, шановні українські аграрії. Збирання йде тринадцяте листопада. Бачите, щось димить, значить димить це добре, значить газ ще є. Кожен день йду і думаю, газ є, немає, світло є, немає. Життя настало. Колеги, але тим не менш, складні умови починаються в нас, у вас, у всіх. Ер ка де. Замовляйте, резервуйте, тому що ми можемо зараз його виготовити, поставити собі в склад, і воно буде точно у вас буде, розумієте? КАС. Ємності для зберігання каса, у них майже по тисячі тонн вони, ну ми тисячу не набираємо, десь тонн вісімсот набираємо кожну ємкість. Тобто є можливість вам виготовити КАС, можемо зараз відвантажити КАС. Якщо вам потрібен якісний КАС, будь ласка, звертайтеся. Я його водою не розбавляю. Те, що собі роблю, те і вам пропоную. Зрозуміли? Оце сама головна історія. Тому що ви розумієте, а що буде, якщо не буде каса у вас навесні? Ну, з різних умов. Ви ж бачите, нічого не зупиняється, нічого не покращується. І я пропоную вам, колеги, задуматися на рахунок того, щоб забронювати у нас КАС, заплатити наперед. Вам здається, що це зараз буде дорого, але дорого буде навесні. І от помініть моє слово, знайдете потім це відео. Тому що тою весною я казав, бронюйте, бронюйте по п'ятнадцять, каже, це дорого. Потім стало по вісімнадцять дорого, потім по двадцять вісім навіть був КАС, розумієте, продавали. Так що дешевше нічого не становиться, на жаль, в Україні. По газовим родовищам наносяться удари шахедів і ракет. По електричній е, частині теж наноситься, ви розумієте, дешевше нічого не буде. Так що запрошуємо до співпраці, запрошуємо вас співпрацювати компанії InterAgroLab, тому що ми рекомендуємо лише те, я рекомендую точно і свою команду налаштовую тільки те, що ми виробляємо і чим користуємося. Якщо ми цим не користуємося, я не можу вам гарантувати, що воно буде працювати у вас все окей. А тим, чим я користуюсь, касами, ер ка де, насінням, я гарантую, що воно нормальне, якісне, сам, самі такі є. Так що запрошую до співпраці, колеги, КАС, ер ка де, насіння. Успіхів вам!